Добрий день всім. Хочу записати це відео і залишити насамперед дуже позитивний відгук про школу шиття Олени Католіченко. Хочу розповісти свою маленьку історію, як я прийшла до Олени Анатоліївни і як мені це дуже подобається. І закликаю вас також приєднатися до нас. У моєї мами, бабусі була завжди машинка така от ручна, звичайна, і ну, вміла на ній шити. Але електромеханічну машинку я перший раз побачила п'ятдесят років. І чомусь оця така жага спробувати переборола мене. І я купила дуже беушну, дуже зношену машинку. Ну, хай собі буде. На цьому почалась моя дорога до шиття. Якось Бог привів, показав мені на інстаграмі Олену Анатоліївну з її такими невеличкими відео, майстер-класами, презентацією. Я зацікавилася, там дивилась щось, мотала собі на ус, а тоді одного разу, це було весною, вирішила купити курс «Домашній костюм». Ну, сказати, що я то, що я вміла шити, нічого не вміла. Дівчата, які вже ну, знають мене, знають, що я навіть запитувала, які це голки там бувають, універсальні, джерсі, суперстреч, ну нічого. Свій перший костюм домашній, по якому вийшов майстер-клас, і я його придбала. Ну, щоб ви розуміли, я його кроїла ножицями кухонними, ну, тому що канцелярські просто не різали тканину. Але перед цим я просто півдня ходила, не наважуючись, як це порізати нову тканину, і що з цього вийде. Але велике моє таке бажання це створити все-таки привели до результату, бо цей костюм був пошитий. Але ця група підтримки, група спілкування, постійна зв'язок з Оленою Анатоліївною просто надихали на неймовірні результати. І от не знаючи нічого, не вміючи нічого, так, звичайно, коли я зараз дивлюсь на цей костюм, то я розумію, наскільки він був пошитий не майстерно, не по дилетанту. Але тоді мені здавалося, що це просто верх швейного мистецтва.
І після того якась почалась така моя подорож, я купляла майстер-класи один за одним. Мені це дуже подобалось, мене це відволікало, щось створювати, робити. Ну, дуже це цікаво, дуже захопливо. І я хочу, щоб і ви познайомилися з цією школою, можливо, знайшли себе в цьому. Ну, тому що моя професія, вона ну, геть ніяк не пов'язана із шиттям. Але ж якісь навики, знання, це ж не каміння за плечами носити. І тому і зараз я вирішила для себе, що хочу йти на базовий курс, тому що потрібні такі базові знання, які, знаєте, зараз як стрибаю з гілки на гілку, е, якісь хапаючи по верхах плоди, а хочеться таких базових знань, щоб ти міг сам іти по цій стежинці, не перестрибуючи, не чекаючи там якихось настанов. Також мене дуже цікавить курс спідньої білизни. Я думаю, що в планах придбати і його, і його. І ще, знаєте, просто треба познайомитися з цими людьми. Це люди, які завжди на зв'язку. Групи спілкування це, це просто це, це космос. Це дівчата з добрим серцем, з добрими такими почуттям гумору, я б сказала. Там немає ні одного слова, якихось там перешіптувань, сплетен. Там тільки по ділу, там тільки позитив. Навіть якщо у вас щось не виходить, вам тисячу раз порадять. Спробуйте ще так, от попробуйте оце, не засмучуйтесь, давайте ось так. І ну, ти просто надихаєшся неймовірно. І, ну, я не знаю, як можливо після цих слів щось далі не шити, не творити, не пробувати ще раз. Е, я за цей час вже, <clears throat> вже шила багато. Насправді речей я сама була здивована, коли переглянула свої фотографії. І коли я чомусь я думала, що я вже довго в цій школі, виявляється, що тільки півроку. Я йду на базовий курс однозначно, хочу ще курс спідньої білизни і запрошую вас з собою. Якщо це відео надихне хоч одну людину, я буду дуже рада. Спробуйте. Це варте цього.